До п'ятнадцятого числа ще можете взяти по, так сказати, літній ціні, бо це ціни ніхто з літа не міняв, коли не сезон, типу, щоб вони були занижені, то з п'ятнадцятого числа вже будемо там незначно, звісно, там не, не так, що ікс два, але відсотки на десять-двадцять вони, я думаю, піднімуться. А до п'ятнадцятого числа поки є можливість взяти по старій ціні, в залежності від комплектації. Якщо вам просто тушкою, то тисяча сімсот гривень. Це буде пилка з двома ланцюгами, шина в кейсі, ну все як положено, не буде тільки акумуляторів і зарядочки. Якщо ж повна комплектація, дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Це буде і пилка, і два акума чотири амперних, і зарядка, ну і літр оливи для змащування в подарунок. Тому якщо вас дійсно зацікавило, пишіть або телефонуйте, номер телефона, посилання на сайті в шапці профіля, ну або пишіть в особисті, це вже як вам зручніше.